Програма «Україна у фокусі». Вітаю вас, друзі. Сьогодні ми з моїми друзями розмовляємо на дуже важливу тему – онлайн-євангелізація. Друзі мої, вітаю вас. Сьогодні в студії працюють Ігор Плохой, Віталій Карлов і Ярослав Лукасик. І я, Сергій Демидович. Ми хочемо спілкуватися на дуже важливу тему. Світ змінився. Всі нирнули там десь глибоко у цифру. І сьогодні онлайн-евангелізація – це дуже важливий інструмент. Але я спочатку хочу сказати, що взагалі слово «євангелізація» трохи забувається. На жаль. В 90-ті, якщо хто з вас пам'ятає, то це прям ми жили цим словом євангелізація, євангелізація, євангелізація. Я вважаю, я маю свою думку, чому так трапилося. Я хочу спочатку вас почути взагалі про євангелізацію. Роблять чи не роблять, як роблять і як треба робити. І безпосередньо онлайн-евангелізація. Ігор, давай з тебе почнемо.
Ну, перед тим, як говорити про онлайн-евангелізацію, я думаю, ми ж говоримо про евангелізацію в умовах України і під час війни.
Звичайно.
Так. То все ж таки, я думаю, що отак от порівняти підхід до евангелізації, який був в 90-х роках і зараз під час війни в Україні, все ж таки це підхід до одної і тої ж теми, процесу, але підхід має бути іншим. Чому? Тому що якщо раніше ми робили упор на якусь таку, як сказати, ну не знаю, вибухова евангелізація, взрив евангелізації була така тема, да? Тобто я маю там швидко щось там розповісти, якось емоційно когось ввести в певний стан і там призвати до молитви покаяння. То коли ми в умовах розповсюдження Євангелія, коли в умовах маса проблем, соціальних проблем та фактично вбивств, поранених, то, мабуть, все ж таки наша евангелізація зараз має якимось чином бути органічно поєднаним з вирішенням оцих всіх проблем. Тому що, умовно кажучи, євангелізувати пораненого, який лежить обабіч дороги, мимо якого пройшли там священники Левіт, самарянин, мабуть, не міг. Їм мав би спочатку його вилікувати, завести у той отель і потім повернутися і, мабуть, сказати якесь йому благе слово. Тому наша евангелізація має все ж таки бути, ну так, поєднана з допомогою людям, з вирішенням цих проблем, які є зараз в Україні. Ну, це якщо так, для вступу.
Дякую, Віталій.
Я дуже дякую, що ти підняв цю тему, бо в 90-х роках був дефіцит пасторів, і з того часу пастори, пасторське служіння, воно як так піднялося на флагшток. І постійно пастори – це самі головні люди. Хоча Ісус покликав апостолів, пророків, пасторів, євангелистів і вчителів. Да? І нам не вистачає, ну, певного такого я не знаю, бригади, <laughs> якщо військовими термінами, саме євангелистів, і підняти цю тему, обговорювати її і зробити євангелізацію актуальною, зрозумілою і, саме головне, сучасною і ефективною в цей час.
Сучасно.
Тому це перше. Друге, апостол Павло писав, що з юдеєм він був як юдей, з єлінами як єлін. Для чого? Для того, щоб спасти принаймні деяких. І нам треба, бо методи завжди будуть змінюватися, і нам треба підлаштовуватися в певному сенсі під те, що світ змінюється. Але Євангеліє повинно ніколи не змінюватися і звучати в наших устах постійно.
Дякую. Ярослав?
Ну, звичайно, наша євангелізація, вона повинна торкатись реальних проблем людей, да? То есть, чи того, чим вони живуть. І в цьому плані, чи теж, ну, якогось історичного моменту, в який ми живемо. Тому тут я думаю, що ми дуже часто, християни мають таку тенденцію до того, щоб якось, не знаю, повторювати свою власну літургію, ось, а менше звертати увагу на такі реальні виклики, в яких живуть люди. Оце, мені здається, що особливо зараз в світі, який дуже швидко змінюється, нам необхідно на це, ну, правильно орієнтуватись. Звичайно, повторюю за Віталієм, не змінюючи само Євангеліє.
Я згоден те, що я почув, і якби я можу так от докупи якби зібрати, що треба мінятися і міняти методи свої, і розуміти, от Віталік, я якби такий намек зрозумів, що якби зараз все перекочувало в церкві і на пастора якби возлагається все, що він і проєвангелізує, тобто люди, якби мається на увазі, що люди прийдуть і почують у церкві, і вони спасуться, оце і буде євангелізація. Я думаю, що дуже важливу річ, яку я сьогодні хочу сказати, що дивіться, спочатку, ніж ми далі підемо. Я вважаю, що взагалі якби зміна парадигми вийшла. От інтернет вірвався так в наше життя, що соцсеті так заполонили нас, що ми якби перестали мати оцю якусь таку всередині, якби, що йде потрібність євангелізувати. Нам треба, ей, євангелізуй, євангелізуй, нам щось треба, щоб євангелізуй. Бо не тільки соцсеті, а взагалі оцей постмодерн, в якому якби ну, предполагається, що не треба турбувати іншу людину, вона така, як вона є, ти її сприймай. Бо євангелізація, ей, ти не так живеш. Євангелізація, тобі треба Ісус. А це якби конфліктує з сучасною такою от, ну, атмосферою, духом, я не знаю як. Не треба нікого нікуди вести, якби Я от приймай мене таким, як я є. А євангелізація – це якби такий, ну, спроба рятувати. А він каже, ні, я тут не тону, я тут живу. Не треба мене звідсіля, якби. От я думаю, це от, що ви думаєте взагалі за мотивацію євангелізати? Що зробити, щоб віруючі люди зрозуміли, що не треба, може, піддаватись цьому духу такого постмодернізму, якби толерантності, що не треба нікого нікуди вести.
Ну, просто сам постмодернізм, він твердить, що істини не існує.
Рятувати не треба.
Тому коли ти, от і це вже дуже яскраво протиречить християнству, так? І самої концепції евангелізації.
Да, це конфлікт, це нападка на християнство, бо
Бо якщо немає істини, то немає сенсу євангелізації ніякої. Так? Якщо немає істини, немає святості, наприклад, також. Не існує те, що, ну і в принципі так і говориться, diversity, да? Diversity, різноманіття повинно бути, от, і все плекають різноманіття. То есть
звідсіля цінності формуються інші.
хтось вибирає спосіб життя там, сексуальної перверсії, наприклад, хтось інший, ну він має на це право, так?
Приймай мене таким, як я є.
Ось, а все-таки Євангеліє, воно підрозуміває, що є святість, тобто є певні стилі життя, які вони, ну, не прийнятні для людини. І, да?
Останній час проводимо такий тренінг для церков, який допомагає сфокусуватися на основному, проаналізувати церкву. Я задаю такі питання. Скажіть, скільки разів на тиждень у вас є репетиції групи прославлення? Люди кажуть, один, два, ну при більшій крепості три рази, три репетиції. Я говорю, окей. Що говорить нам новий заповіт? Говорить нам це робити чи ні? Знайдіть місця писання. Нема. Кажу, окей. А скільки разів написано про те, щоб ми проповідували Євангеліє, робили учнів? О, там раз, два, там 10 місць писання запросто. Окей. Скільки разів на тиждень ви проводите тренування, як ефективно благовістити в своєму місті? Жодного разу ні. Тоді останнє питання. Чому те, що не написано в Біблії, ну, в новому заповіті, дуже чітко і ясно, ви це робите один-три рази на тиждень, а те, про що говориться багато разів, жодного разу не робите. Чому?
Ти сам, дай питання в лоб, ти сам євангелізуєш?
Чому? Так, постійно.
Як це, от як це ти робиш в сучасному світі?
Ну, різним...
Ти йдеш по вулиці, минуточку.
Ні, я останнє скажу. Я віз хлопця з Нікополя недавно, підліток, 15 років. Розбите життя. Живе ну, майже на фронті. Кожен день бомблять Нікополь зараз. І ми з ним розмовляли. Я вночі підвозив його на автобус з сестрою, вони їхали далі. І я почав слово за слово, це було 2 дні тому.
І я їхав, я думаю, ну, я можу за що завгодно поговорити.
Так.
В уші ставити, ютубчик подивитися Сергія Демідовича. Я думаю, ну а вдруг я з цим хлопцем ніколи вже в житті не побачусь?
Майже точно, що ніколи не побачиш.
Ну, може. Я упущу цей шанс. Коли ми сфокусовані на благовісті, ми будемо благовістити. А для цього треба в церквах, в таких програмах нагадувати, нагадувати, що в нас є ціль, яку дав Ісус церкві. Благовістити і проповідувати Євангеліє зараз. Якщо ми цього не робимо, як Павло казав, горе нам.
Ігор, ти капелан, діючий капелан. Навколо тебе завжди люди, які, ну, в таких обставинах, що ти розумієш, може, ти останній раз спілкуєшся з людиною. До речі, мабуть, такі були в тебе випадки, що ти от спілкувався з людиною, потім знаєш все. Ти, ну і так би мовити, заточений на евангелізацію, ти намагаєшся якби використовувати якусь можливість, хоч якось, ти розумієш, що його треба врятувати.
Так, я заточений на евангелізацію, але знову ж таки, мабуть, ця заточеність, вона відрізняється від такої заточеності в, не знаю, як ми звикли заточеними бути до війни, чи як ми, мабуть, діємо в тилу. В чому? Тому що для того, щоб донести Євангеліє, тобі, тим більше в постмодерністському світі, і те ж саме в армії, серед солдат, для того, щоб тобі щось донести, будь-що, тим більше Євангеліє, потрібно мати авторитет. Чому? Тому що просто що сказати, тебе, якщо є повага, хоч якась, то тебе, в принципі, послухають, але так ще прямо там от за тобою слідувати, ніхто цього робити не буде. А для того, щоб завоювати авторитет, це якийсь певний шлях. І ось цей шлях, він пов'язаний з підходом до евангелізації. Звісно, з моїми хлопцями я роблю богослужіння. Вони збираються всі. Ну, не то, що там з примусом, але командир запрошує, я фактично не бачив, що хтось там відмовлявся. Ну, принаймні, можливо, в мене такий досвід. Вони всі приходять, вони всі слухають Слово Боже, вони всі моляться. Але евангелізація для мене це щось більше. Евангелізація для мене це навіть не просто, що там зробили молитву покаяння. Тому що я бачу таких капеланів, які там приїхали там десь раз в півроку кудись, сказали молитву покаяння, всі нібито за ним повторили, вони поїхали, ну, всі спаслись. Нічого подібного. Я вважаю, що людина спасена – це людина, яка не просто звершила молитву покаяння якусь, а яка починає слідувати за Христом, яка починає з тобою потім спілкуватися, тобі, як капелану, задавати питання, яка сама починає щось читати, яка сама починає молитися, але не тільки приходить на мене на богослужіння, яке я проводжу. І такі люди теж є. Як це зробити найбільш масово? Ну, для мене це задача. Сказати, що всі люди такі, з якими я працюю, ні, не всі. Не всі. Але частина таких людей є, вони цікавляться, вони йдуть, живуть християнським життям. Деякі з них вже перейшли у вічність. На превеликий жаль, такі є. І я можу засвідчити з впевненістю на 100%, як людина суб'єктивно, що він пішов туди християнином з великої букви.
Тому так, я заточений на це, але там є певна своя специфіка, тому що Віталій правильно сказав, бути євангелистом – це не просто що знати якусь інформацію, це тренуватися, це вчитися, це знати підхід. Як Христос сказав, я зроблю вас ловцями людей, як рибалок. Це знаєте, з якою людиною, як працювати, щоб всі ті Євангелія її взяти.
Дивись, дивись. Це вже, я згоден, це вже якби здібність проєвангелізувати. Це інша річ. Спочатку саме якби мотивація і бажання. Я просто бачив різних людей. Ну, я зараз відчуваю, що цей якби дух стоїть такий, що от війна, хлопці-герої, і ми якби підлаштовуємося під них і кажемо, ну, невдобна якась його, знаєш, там от, ну, якби тобі потрібен Ісус, а то ти загинеш. Ти не можеш так якби казати.
Ну,
Якби, ну, загинеш, я маю на увазі, духовно загинеш.
як один капелан приїхав перший раз, на превеликий жаль, це було на моїх очах, дуже такий доросла людина, це було в 15-му році. І він приїхав перший раз у військо, це було біля Дружковки, 81-та бригада. І він почує, як хлопці матюкаються, він зразу підходить і каже, не матюкайся, а то вб'ють. От. Це був його метод євангелізації. Я говорю, ти що, ну як? <laughs> Таке так, поки тобі не дає Ісус, тому що ти загинеш. Духовно загинеш, так.
Духовно, да. І от я відчув, ну я ж їздив, з Гієна їздив все. І знаєш, якби така от компанійська ситуація, що ми разом, ми побратими, ми друзі, якось навіть невдобно, ну, казати, що тобі чогось не вистачає.
Щось нав'язане.
Ти вже герой, що ти тут воюєш. Десь якби, ну я обережно скажу, да? Десь якби прокрадається така думка, що з-за того, що ти воюєш, ми навіть трохи свою теологію підрихтуємо.
Правильно. Да.
Ну, я чув, загинув людина, ти спасений, він душу поклав.
Ну, це дві різні теми.
Оце це дуже, ну що це?
Це мої теми. От давайте другу тему, що загинув, попав в Царство Боже, це теж цікаво, я можу розповісти.
Зробимо окрему тему, да?
Давайте окрему тему. А от перше, так, це є, Сергій, і ти правильно спостерігаєш. Я не буду говорити, що цього немає. Це є. І це вимушена поведінка тих самих капеланів. Я скажу чому. Тому що, ще раз наголошую, якщо ви сильно таки запалені євангелізацію приїдете і не будете з ними по-компанійськи, а серйозно будете проповідувати, скоріше за все, вас не послухають. А послухають кого? Послухають, давайте так, якщо я бачу боєць, який разом з ними, боєць, мобілізований, християнин, віруючий, глибоко, попадає у військо, він разом з ними в окопах, от я знаю, мене є там Олександр Кулеметник з 28-ї бригади, він пішов добровольцем з 22-го року, він воює Постійно на передовій. І я дивлюся, як він з хлопцями говорить. Вибачте, він має авторитет. От він скаже: слухай, ти що, тобі потрібен Ісус, тому що ти загинеш. От він це сказати може. І його будуть слухати. А якщо скажеш, Сергій, це ти, або хтось інший, ну, <laughs> да, такий, да, з гітари там поспівав одну пісеньку і сказав там все.
Да еще в розовой рубашечке приедешь и скажешь, тебя любит Иисус. Да.
От, не послухають.
Да.
Розумієте, є специфіка. Тому не ці капелани винуваті, а все ж таки потрібно от орієнтуватися так, щоб здобути цей авторитет.
Ну, до речі, я вважаю, оце і є навчання.
З військовим я був як військовий. Так.
Оце і є навчання. Наприклад, якщо досвідчений капелан сяде і буде вчити, як евангелізувати солдат. Ти не можеш, може, іти в лобову атаку і сказати, ти прийняв Ісуса, вдруг ти сьогодні погибнеш.
Правильно. Там специфіка.
Ну ти ж не можеш так.
Ну, це дуже.
Треба навчити, треба завоювати довіру. Якісь, може, знаєш, є вже те, що працює, от то, що людину... Ну я бачив, наприклад, Влад, да, ми евангелізували, Влад співа, забув фамілію, да? Поспівали, а зараз причастя і помазання єлеєм. <laughs> І він кожному, знаєш, це якась візуалізація причасності, я не знаю, до Бога, до захисту. І люди йдуть, бо вони хочуть вижити. І там невіруючих дійсно нема. Але треба оцей підхід. Добре. Ми про саму мотивацію євангелізації поговорили. А далі, як практично зробити, щоб сьогодні люди євангелізували? Як допомогти це людям зробити?
Ну, перше, я замітив наступне. Про що пастор проповідує в церкві, те цим церква починає жити через півроку, якщо постійно це робить. Бо віра від слухання. Так, це перше, номер один. Про це треба голосити, голосити, голосити. Друге, звичайним віруючим треба дати якісні інструменти для благовістя. Бо деколи ми не знаємо, як благовістити. Ну що зробимо? Давайте вийдемо, заспіваємо. І 30 років тому це було диво, коли хтось стоїть і співає, і всі збираються і слухають. Але зараз, ну, це по-іншому виглядає. Да, тому 10 років тому, ну, наприклад, да, 10 років тому розробили такий молитовничок. Він більше для такої православної нашої української культури. Він зрозумілий. І починаючи зі Слов'янська, почали ще 10 років назад роздавати. І не просто роздавати, зробили цілу концепцію благовістя. Скрипти написали. І коли ми даруємо цей молитовничок, ми потім кажемо, а про що за вас особисто молитися? І ми пишемо молитовні потреби, молимось за цю людину. І там ціла система, як допомогти людині прийти до Ісуса. І коли ми це все розпрацювали, І потім поділилися, і більш як 300 церков, вони взяли цей інструмент. І за ці 10 років з Божою допомогою 5 мільйонів українців ми таким чином торкнулися.
А я знаю, що не тільки ви цим займались, і інші, то це ще більше людей.
60, да, інші, да. А це ще більше, да. А 63 тисячі людей, з ким законектились віруючі, які прийшли в церкву, з якими побудували відносини, які точно почули Євангеліє. Тому друге – це якісні інструменти. І за це відповідають саме оцей дар євангелиста. Бо далі в Єфесянам 4 розділ написано, для чого ці дари. Для, я не пам'ятаю українською, для созидання тіла Христова, щоб принести цінність благовістя в тіло Христове. Так само, як у пастора принести душепасторство в тіло Христове.
Ну от невіруюча людина, наприклад, Ігор на фронті віддав невіруючій людині, ну, не, скажімо не так, невоцерковлені. От бачиш, мені треба невоцерковлені людини.
Угу.
І тут дуже, якби зрозуміло, перше, зрозуміло, як доступно помолитися. Тут є молитва прощення гріхів, молитва про зцілення, молитва за сім'ю і
Молитва за Україну, молитва про захист.
про захист. Да, от.
До речі, у нас є історія одна в Славянську, в місіонерській школі. Я викладаю, розповідаю про це і дивлюсь в перерві в інтернеті історія кіборга, який каже, мені подарував хтось цей молитовничок. Купа літератури було християнської, але цей приліп. Я кажу, я під бронік. І тоді аеропорт Донецький обстрілювали, гради. І він каже, я думав, що загину. І я так, каже, достав. І я не знаю, скільки разів 90-й псалом прочитав. І Бог спас його, і не було ні трьохсотих, ні двохсотих. Потім згодом він приїхав в церкву, одна є гарна церква в Слов'янську. Він покаявся, потім прийняв водне хрещення. І я це все розповідаю в місіонерській школі. І на перерві підходить один брат і каже, а звідки ви те про мене знаєте цю історію? Він став місіонером і на Світлодарі служив місіонером.
Да. Але я бачу тут QR-код.
Так. До речі, тема у нас сьогодні онлайн-євангелізація, да.
Да, ми трохи, да, заговорились.
QR-код, і з Божою допомогою, і разом з місією Деолінк ми розпрацювали такий сайт Надія in UA. Надія in UA, де 23 різноманітних курси. Ну, наприклад, сьогодні що дуже модно в соцсетях? Рілси, модні якісь короткі спічі і курси.
Да.
Люди хочуть проходити різні курси, навчатися, тренувати свої скіли, щось новенького взнавати. Ми розпрацювали ці 23 курси.
В яких, до речі, Ігор записав один з курсів «Де є Бог під час війни?» Дуже актуальне питання. І люди приходять, і безкоштовно вони проходять курс, як звільнитися від депресії, як почати молитися, як почати читати Слово Боже, а як бути, коли сім'я розірвана війною в різних містах і країнах люди живуть. І люди знаходять практичні поради, деколи психологічні поради. У нас навіть один курс, як допомагати дітям під час кризи, дуже популярний серед шкільних психологів. Вони один одному розсилають вже там 14 тисяч людей, які пройшли тільки один цей курс. Взагалі більше вже 42 тисяч людей, яким таким чином ми допомогли. І, до речі, є люди, які потім проходили певні курси з менторами. До речі, я хочу звернутися з твого дозвілу, запросити на цю служіння, на цю платформу, навчитися бути ментором, як переписуватися з невіруючими людьми і допомогти їм.
Да, у нас сайт на екрані, люди можуть дивитися його.
І допомогти цим людям прийти до Ісуса. Ми вже чули, бачили, читали величезну кількість свідчень. Тому доєднуємося, бо 78% українців активно використовують інтернет. В мене питання, а скільки там якісного контенту, не просто християнського, да, де люди там про щось говорять, внутрішнє, да, внутрішнє церковне, а скільки у нас якісного контенту саме для невіруючих людей? От над цим, я думаю, що нам треба всім працювати.
Навіть зараз ми намагаємося робити такий контент.
Дуже дякуємо вам.
Навіть якщо ви не воцерковлена людина, заходьте на ці сайти, дивіться, бо там не тільки якби як помолитися, а взагалі там для вашої віри є все необхідне, щоб вижити і пережити. Мені сподобалось, як Ігор сказав спочатку, ти якраз став говорити про те, що треба, що якби з-за війни, з-за часу треба міняти. Раніше, я пам'ятаю, ми робили там якісь там палатки, евангелізації ставили. Ярослав, що зараз твоя місія робить? Як ти допомагаєш людям в плані евангелізації?
Ну, також є у нас різні євангелізаційні проекти. Я вже, ну, в підтвердженні от того, що сказав Віталій, насправді люди сьогодні, вони готові молитись, тому теж це євангелізація через молитву, молитву за Україну, молитву за рідних, молитву за солдатів. Ми також друкуємо різноманітні оці молитовники на різні теми. Вони дуже добре розходяться, насправді, дуже церкви потребують, значить, видно, що воно йде. Але якщо ми вже говоримо за молитву онлайн, тобто за євангелізацію онлайн, то ось мій син, він сам айтішник, у нього така ідея появилась розробити такий молитовний застосунок, молитовний додаток, де кожен день оновлюється, от є різні молитви, от тут я не знаю, яка моя камера тут.
Да, ми покажемо на екрані.
<laughs> Ось, до речі, ідея Геннадія Махненка, от, зробити, знаєте, зробити хвилину немовчання, як він казав. Да? Тобто є хвилина мовчання і одразу хвилина немовчання. От ми реалізували це тут, от, в цьому додатку в 9:00 люди долучаються, біблійна цитата, ось, і молитва. Тому можна скачати це. Це якраз зроблено під невоцерковлених людей. Звичайно, воцерковлені люди також можуть молитись, але під невоцерковлених людей для того, щоб вони могли щоденно мати якусь регулярність в молитві, нагадування, як читати Слово Боже.
Це дуже цікаво. Тобто, да. Це якби така якби форма, в яку можна, ну, залити себе, як, ну, зрозуміти, як це можна зробити. Друзі мої, якщо ви мало знаєте про Бога, ви знаєте, що Він є, і не знаєте точно, що Він обіцяв, як з ним спілкуватися, використовуйте обов'язково цей додаток, який розроблений місією Ярослава Лукасика. І це, я думаю, дуже класно, бо це допоможе нам. Дивіться, наша ціль. Ми кажемо, Україна в фокусі, да? Тобто все, що ми тут кажемо, це про допомогу Україні, про можливість перемогти, про можливість не просто, знаєте, вижити, а вижити, перемогти і відбудувати країну. Бо, перш за все, ну, ми міняємось. І я впевнений, що коли закінчиться війна, не закінчиться наша битва, не закінчаться визови, з якими будемо стикатися. Тот же ПТСР, який сьогодні у кожного другого, якщо не більше, ті ж виклики, коли дуже багато людей втратили, там, наприклад, кінцівки, здоров'я рідних, близьких, там, розтрощене майно, взагалі багато людей розлучених сьогодні. Все це впливає, на сім'ї впливає. Тому дуже важливо. Я прошу вас по 30 секундочок трохи щось останнє скажіть для наших глядачів.
Ну, останнє ми до онлайн-евангелізації майже не дійшли, але хочу сказати, в час війни, мабуть, ми не можемо робити масових якихось заходів евангелізаційних, просто в міру фізичних обмеженостей, обстріли і так далі. Але от саме в онлайн ми можемо, мабуть, збирати людей, доносити їм істину. І Христос говорив, що ми маєте проповідувати з покрівель, тобто знайти якийсь майданчик, точку, де тебе більше побачать. Я думаю, що якраз онлайн-мережа це та точка, в якій під час війни можемо доносити Євангеліє якомога ширшій категорії.
Дякую. Віталій.
Пекло реальне і небеса реальні.
І для того, щоб люди не потрапили в пекло, Бог дав церкві інструмент благовістя. І нам заборонено мовчати. Нам треба голосити Слово Боже. Люди чекають Бога, чекають надію. І кожна людина шукає Бога. Нам потрібно лише знайти ключик до її душі і проповідувати Євангеліє.
Дякую.
Ну, виклик війни повинен знайти відповідь від християн як благовістя. Благовістя. От, спасіння, життя вічне, Бог, який любить всіх нас, який є всемогутній, який спроможний робити чудеса, проповідь надії, яка є в Христі Ісусі. Це повинна бути наша відповідь на виклик драматичних оцих часів, в які ми живемо.
Дякую, Ярославе. Друзі, з вами була програма «Україна у фокусі». Бережи вас Господь. До побачення.